Наздоганяй мене, друже! Зараз буде наша зміна. Слухай, ці риболови сказали, що бачили якогось монстра у морі. Я їм не повірив.
Капець, в сенсі.
Не знаю. Ну сказали, що на них хтось напав, на їх величезний корабель. Чули звуки якісь.
Жесть, друже.
Я не знаю, хто це, але мені здається, що вони тролять нас. Тобі так не здається? Стій, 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 друже! Якщо саме ти любиш Україну та український контент, встанови вподобайку, підписуйся на наші канали та встанови дзвіночок. Приєднайся до нашої команди з Ріком та дивись усі наші ролики. Стій, друже, в мене з'явився ще один канал, тому рекомендую перейти на нього та подивитися перше відео. А якщо сподобається, то встанови вподобайку та напиши коментар. Вся інформація буде у описі даного відео.
Ну, не знаю, навіщо.
Ну, не знаю, щоб ми тут дивилися у оба, не грали у компик, як ти.
В сенсі, як я, можливо, як ти.
Слухай, ти також грав у комп'ютерні ігри тут. Так, я взагалі візьму.
Тому що ти запропонував.
Ой, не кажи. Так, бери камери, бинокль, бери все, що там є. Якщо ми когось побачимо, то будемо фотографувати, щоб в нас були докази того, що ми бачили. Тому що на слово нам не повірять, мені здається. Так, я поки нікого не бачу. Слухай, ти давай там не грай в ігри, а допомагай мені. Так, слухайте, друзі.
Та які ігри я тут бігаю? Ти що, дурний?
Я пам'ятаю, що ти сьогодні брав ноутбук.
Неправда.
Неправда? Ну добре, друже. Слухай, мені здається, що я б також пограв би якусь ігрушку. Слухай, добре, що ми сюди провели інтернет. Головне не казати рибакам, що ми його сюди провели. Так, слухай, я також візьму бінокль, так, щоб подивитися. Слухай, нікого я не бачу. Все спокійно, все класно. Слухай, друже, мені подобається така робота. Ось.
Сидиш собі.
Ти чув цей звук?
Ой-ой, досиділися. Чув. Ну все, це той монстр.
Дивно, дивно, я нікого не бачив.
Їдемо додому.
Та нікуди ми не поїдемо, це, мабуть,
А.
вітер гудить, так, не знаю. Слухай, але дуже дивно. Добре, що зараз світанок. А ось вночі мені було би дуже стрьомно, якщо чесно, тут дивитися. Я би сидів там собі у безпеці.
Де монстри? Кажіть, я зараз всіх вб'ю.
Друже, що там в тебе таке?
Слухай, не пали просто так.
В мене бойова готовність.
Не пали. Слухай, нікого не бачу, все це байки, мені здається. Просто вони нас хотіли затролити, мабуть, бачили якогось кита величезного, подумали, що це монстр. А ніякого монстру нема. Слухай, взагалі піду.
Можливо, друже.
Але я, знаєш що, я, мабуть, одягну броню. Так, це сюди, це можна перекласти сюди. О! Ти там диви, обо! Дивись, дивись. Так, зараз одягаємо цей костюм. Так. Все, та беремо ось це.
Он, друже, я бачу його!
Що там таке?
Тут, друже, Ель Гран Майя!
Хто? Ей, Гранмаджа!
Іди до мене!
Нічого собі! Так, друже, друже, ніфіга собі. Оце так. Так, потрібно зарядити ось цю штуку. Зараз, зараз, зараз. Диви! Він поплив туди, зараз зачекай. О, я його бачу, друже, є влучання, мабуть. У його хвіст. Слухай, цікаво, цікаво. Я тільки пішов одягнути броню, і тут же цей Ельгранмаджа був.
Капець, друже.
Я в шоці. Так, слухай. Значить, ці рибаки нам не байки розказували. Нам потрібно якось попередити. Слухай, як нам їх попередити? Ми ж зламали наш передатчик, щоб зробити собі інтернет.
Не знаю, друже, взагалі.
Слухай, я не знаю, я плисти не хочу на острів та розказувати все селянам. Я не попливу. Слухай, друже, можливо, ти попливеш? А?
Ні, друже, я не хочу.
Ну, а що робити будемо, якщо він знову з'явиться тут?
Не знаю, давай дамо йому відпір.
Слухай, ну, спробуємо. Так, це беру сюди, це сюди і цю штуку кладу сюди. Ну, сподіваюсь, що в нас все вийде. Диви, там вибух якийсь дуже великий був. Бачиш, ось там кратер з'явився.
Де, друже? Ой-ой, бачу, бачу.
Що це? Так, слухай, друже, я хочу додому. До мати, до рідної хати, а тут я не хочу знаходитись. Слухай, диви, оце так, кратер. Слухай, можливо, це він щось зробив так? Тобі так не здається?
Не знаю, друже.
Я поки нікого не бачив. Так, слухай, давай спробуємо відплисти звідси.
Відплисти? Ти гадаєш, це гарна ідея?
Не знаю, в нас поки човни є, броня також є.
Ну, давай!
О, ні, там щось вибухнуло. Я, мабуть, передумав трохи, друже. Диви.
Ну, дякую, а мене кинув сюди.
Та я не кидав тебе. Я зараз до тебе спущуся, друже. О, так, ні-ні-ні-ні. Треба нагору, нагору. Нічого не бачу. Так, друже, зараз ти де там взагалі? Аго!
На горі, друже, а ти де?
О, ні! О, він тут! Друже, я стріляю в нього! Він руйнує наш будиночок, наш маяк!
Давай, давай.
О, ні, я човник зруйнував свій! А ні, це...
Я кидаю гранату, друже.
Кидай, кидай, кидай! О, ні, так буде дуже довго. Зараз я нагору до тебе. Так, є. Слухай, де він дівся? Я бачив бульбашки там.
Не знаю.
Так, слухай. Цікаво, цікаво. Можливо, він там? Я стрільнув туди. Слухай, що йому потрібно? Чому він з'явився взагалі тут?
Я не знаю, друже. А, давай, можливо, додому поїдемо.
Додому? На чому ми поїдемо? Нас навіть джетпаків нема. Так би...
Попливемо власноруч.
Я один човен зруйнував. Я промазав трохи та влучив у твій човен.
Ну, дякую.
Друже, ми горимо. Пожежа!
А, зараз.
Що робити, що робити? Що ти? О! Дуже добре! Що? Тралалело, тралала?
Друже, там TRALALERO TRALALA, прикривай мене,
Trallallero trallallà,
Я стріляю!
друже.
porco Dio e porco Allah.
Так, зараз я тобі порквадіро порквала дам! О, ні! Трохи промазав знову. О, ні! О, так, я вижив, я вижив, я вижив. Так, де ця штука, де ця штука? Так, Ріко! Аго!
Так.
Я на горі! Я трохи впав.
Добре, я тут спробую все затушити, друже.
Слухай, а в мене є ідея. Диви, там знову цей кратер з'явився і там, і там.
Яка?
Слухай, якщо ми їх заморозимо?
Кого їх?
Ну, Ель Гран Маджа та трололела тролола.
Як ти собі це уявляєш? Це монстри величезні.
Ну, слухай, ми їх у лід перетворимо. У нас же є цей кріолятор.
Ти гадаєш, це можливо?
Не знаю, але потрібно спробувати. Якщо ні, то доведеться бігти, я не знаю. Дуже швидко бігти доведеться. Тут все знову горить, зараз я також буду тут тушити все. Пожежа! Рятуйте! Так, чомусь воно не дуже тушиться, але все. Друже, залазь до мене.
Добре, зараз, друже, там TRALALERO TRALALA, я його бачу.
Де? Тралалела?
Trallallero trallallà, porco Dio e porco
Я йому зараз дам!
А!
Allah. Ero con il mio fottuto figlio merdardo a giocare a Fortnite.
Так, давай, друже, давай, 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 зараз влучання буду. Диви, є.
Давай, давай, ай!
Un punto arriva mia nonna.
О, ні!
Ornella Lecca
О,
Капець!
Stella.
я чуть не розбився, добре, що в мене є броня. Йди сюди, тралала, тралала. Зараз я тобі покажу. Друже, ти живий? Бачу, бачу, живий.
Так, я тут знизу.
Слухай, спробуй його заморозити. Зараз забери човник. Човника, мабуть, вже нема.
Я в шоці. Так. Тралолело, тралала! Іди сюди! Зараз! Слухай, головне їх. О, ні! О, ні, він такий великий! Головне їх не боятися, сказав я собі. Та злякався дуже сильно. Так. Друже, ти чув це?
Друже, давай до мене підіймайся.
Я на горі! Ти де взагалі?
А, я також на горі тут.
Все, слухай, друже, це була погана ідея. Я не знаю, що робити нам. О, що ж робити, що ж робити? Як мені здається, що селяни вже в курсі, що ми у небезпеці, тому що тут вибухи дуже гучні були.
Ти гадаєш, це нам допоможе?
Так, зараз буду. Не знаю, військова допомога нам тільки допоможе. Я стріляю! О, ні! Оце так!
Ну, молодець, друже.
Розірвало, це не я! Можливо, цей кулемет заклинуло і його розірвало. Так.
Ти живий?
Так, живий. Броня та міцна, дуже сильна.
Ах, капець, Бліку.
Якщо б не вона, мене б на шматки розірвало.
Ай-яй-яй-яй-яй, я падаю, слухай, мені здається, нам потрібно тікати з цього маяку.
О, ні! Так, потрібно, потрібно. Цей лід дуже слизький. На ньому треба бути дуже обережним. Тому що я підслизнувся та впав донизу. Слухай, що робити будемо? Валити на острів? Там виживати?
Так.
Так, добре.
Давай, друже, я роблю прохід.
О, ні! Я впав. У нас є це чудова штука називається. Використовуй її. Я дві заюзав. Одразу.
Я ще роблю, друже.
О! Так, я біжу за тобою, біжу за тобою. Погнали, погнали, погнали. Так, друже. О, я можу стрибати дуже високо та сильно. Тралалело, тралала, друже, позаду тебе, позаду мене.
А!
Підвали!
Друже, допоможи!
Я тобі допомагаю! Тралалело, тралала! Я тобі зараз дам!
О, ні, він тут все підриває, друже.
Тобі хана! О, ні! Я бачу, я десь застряг! О, я під водою? Під водою допоможіть! В мене нема дихання! Дихання нема! Я сам себе зараз вб'ю, друже.
Друже, я вже тут на острові. Давай до мене.
Ломаю лід! Ломаю лід! Я застряг! Є! О, нарешті, нарешті, нарешті! Слухай, я сам себе чуть не вбив. Так, ще трошечки.
Так, ти ледь вижив.
Так, ще б трохи і все! Я б загинув. Так, біжу за тобою, біжу за тобою.
Давай, біжи, я кидаю туди гранату, щоб ніхто за тобою не побіг.
Так, кидай, кидай! Що там, Ель Гран Маджо, так? Так, а в мене є гранатомети! Стріляємо, стріляємо, стріляємо! Слухай, друже, це саме навідний є гранатомет.
Давай, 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 давай.
Так, я стріляю.
Слухай, нам потрібно тікати, друже.
Ховатися потрібно, ховатися. Це дуже погана ідея.
Так, все, давай за мною. Слухай, в мене є план.
Давай.
За мною, друже, за мною, за мною. Швидко, швидко, швидко. Давай, він поки опливе цей острів, ми будемо вже на іншому острові. Так, сюди.
Так, друже.
Давай, наздоганяй мене швидше, швидше.
Я біжу за тобою, друже, я прямо позаду тебе. Капець. Бліку, в тебе є план?
Так. План? Ні. Плану ніякого нема. Сподіваюсь, що нам допоможуть військові. Тут же і військовий острів, військова база. Слухай, давай до них. Валити до них потрібно. Так, зараз. Ти не пам'ятаєш, ти де там взагалі? Все, наздоганяй мене, швидше, друже.
Позаду, друже.
Сховатися десь на цьому острові, дочекатися допомоги, коли прибуде гелікоптер та врятує нас.
Trallallero trallallà, porco Dio,
Знову це тралала, тралала.
Ой-ой.
morto Allah. Ero con il mio fottuto figlio merdardo a giocare a Fortnite, quando a un punto
Слухай, диви, там вибух якийсь був.
Це
arriva mia
Мені все
я
nonna,
це не
стріляю в нього.
Ornella Lecca Cappella.
подобається. Так, слухай, що ж робити? Нам потрібно зробити знімок цього монстра. Добре, друже.
Так, друже, я зараз сфоткаю його.
Щоб в нас були докази, що ми не збожеволіли. Так, є.
Так.
Зробив, зробив.
Он я роблю.
О, ні.
Є, друже.
Чомусь не працює. Є! Ще один знімок зробив. А, слухай, друже, мене потрібно щось скинути, щоб я мог робити фото.
Trallallero trallallà,
Та Ельгранмаджо там також.
Друже, я стріляю в нього.
Ero con il mio fottuto figlio merdardo a giocare a Fortnite, quando a un punto arriva mia nonna, Ornella Lecca Cappella.
Стріляй, стріляй, тут все він палить. Але я зможу затушити це все. Так де ти, тралалело, тралала? Я тобі зараз покажу.
Капець, друже, він тут все підпалив.
Та я бачу, це ти все у лід перетворив.
Так, я перетворю, я тушу це все, друже.
Добре, о, в тебе є чудова річ, ця штука така.
Так, друже, зараз тобі скину.
О, дякую, тому що в мене все закінчилося. А мені так потрібна ця штука. О, я замерз. Що? Диви, там вибух якийсь дуже сильний був. Так, зачекай, друже.
Ой-ой, ні!
Ні-ні-ні-ні-ні.
Друже, тікаємо.
Броня зараз може не врятувати нас. Потрібно валити, валити подалі. Так, слухай, мені здається, військові нам не допоможуть. Військових майже вже нема.
Мені також так здається.
Все, знаєш що? Я пропоную крафтити човни та валити звідси, поки...
Тікай, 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 друже.
Так, друже, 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 здобуваємо швидше, швидше, де моя сокира? Так, все, робимо, робимо, то валимо звідси. Все, друже, у нас є човни. Зараз будемо валити, потрібно їх тільки скрафтити. Так, о ні, що ж я роблю? Вже збожеволів трохи. Так, друже.
Друже, скоріше, скоріше.
Та роблю, роблю. Так, сюди. Ось так, один човен є, інший є. Друже, я скидаю тут тобі човен, бери. Так, все, ставимо його сюди.
Та валимо, все лагає. Де мій човен? Друже, мені здається, що ми. О, я до тебе, зачекай, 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 до тебе.
Давай, поплили.
Мій човен зруйнувався. Так, давай сідаємо та валимо все. Пливи, друже, давай!
Давай, поїхали, поплили.